Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я знову ж таки до тебе з новинами з партнерської програми. І в цьому відосику я вам розкажу, які чудові ікси нам приготували розробники. Уже в цей четвер, двадцять дев'ятого травня, включать прогресивний шанс. Даний прогресивний шанс буде протягом двадцяти трьох годин, на яких героїв ми зараз розберемось. Спочатку озвучимо кольорові легендарочки, а потім, відповідно, войдики. Погнали! Перший кольоровий герой у нас буде Адмірал Чорноіклий. Прикольний герой з фракції Дворфи. Що він вміє робити? Це вміє включати блендер в розетку і також вміє знімати бонуси, плюс накладати оглушення на ціль. І досить таки цікава пасивна навичка, яка вміє накладати кам'яну шкіру, якщо разом із ним є три союзника з його фракції. Погнали до наступного героя. Наступний герой у нас також, відповідно, фракційний, це Тецуя. Прикольний дядько, особливо в ПВЕ контенті, вміє як розганяти власну команду, так і е, наносити досить непогану шкоду. Якщо ми подивимось на рекомендації, то його навіть хтось використовує на аренці, хоча скажу вам зразу, що ні разу ні на три на три, ні на онлайн-аренці я його не бачив. На гідрі чотири і сім, на химеру також можна водити, он химера чотири і шість. Прикольний дядько. Ну ось так. Ідемо, друзі, далі. Наступний герой, знову ж таки, буде фракційний, це з духів лісу, це Колдор. Е, також хороший ПВЕшний герой, можливо, хтось його і водить на аренку, знову ж таки, ніде ні разу його не бачив. Зав'язаний на регенераціях плюс отрутах, плюс вміє накладати зменшення захисту і слабкість. Прикольний дядько. Гідра, химера можна використовувати. Що ж у нас по войдиках? Погнали! Перша героїня з воїнів сутіні, і це, друзі, Юмеко. Е, хороша масова перезарядка як своїх, так і чужих. Ну, відповідно, своїх в плюс, чужих в мінус. Е, дуже гарно заходить як в ПВЕ режим, особливо на е, гідру, так і, відповідно, на аренку. Ідемо до наступної героїні. Наступна героїня у нас буде із духів лісу, де вона, і це Інсенса чашоносиця. Е, хороша, суперова героїня, якщо ви хочете набивати дуже багато шкоди на гідрі. З автоатаки блендерить вашого найсильнішого Д Д, плюс накладає зменшення атаки на всіх.
З А два бафає отруйну хмару збільшення швидкості плюс регенерацію і заповнює шкалу ходу цілі аж на п'ятдесят відсотків. З перезарядкою всього-навсього три ходи, з А три накладає двойний розломщик. І досить таки цікава пасивна навичка. Йдемо до третього войдового героя, і він буде з фракції гномів, і це, друзі, Арнорн Узолочений. Прикольний Д Д на гідру, якого дуже важко вбити, і якого ви, коли намагаєтесь вбити, він накладає кам'яну шкіру і ще й гепає вашу всю команду. Прикольний, декілька разів від нього від'їжджав на онлайн-аренці. На цьому новини не закінчуються, адже тридцятого травня, уже в цю п'ятницю, нам включать ікс два на сакрали, плюс додатково ікс десять на одного топового гнома. Погнали ж його, подивимось. Ну і відповідно ікс десять коротший на один день, ніж ікс два. І цей гном узол нефритовий. Е, я подивився на його рекомендації, і тут чомусь атака на арені чотири і чотири, що цілком, з чим цілком я не згідний. Чого? Е, давайте ж подивимось на його навички. А один. Атакує одного ворога, має двадцятивідсотковий шанс отримати додатковий хід, якщо ворог помирає, ходить ще раз. Тобто двадцять відсотків якщо не вбив, якщо вбив, то ходить ще раз. Коефіцієнт. Коефіцієнт тут складає три і шість. Е, досить нормальний коефіцієнт, але ось ця пасивочка в його автоатаці досить і таки сильна. А два. Атакує всіх ворогів перед атакою. На сто відсотків зменшує силу будь-якого щита на ворогах і накладає на них зменшення захисту на два ходи. Е, За зазначені ефекти не можна відбити, якщо ця навичка застосовується під час додаткового ходу, а він, відповідно, додатковий хід получає з автоатаки. Має двадцять відсотків шанс отримати додатковий хід. Шанс збільшується на десять за кожного критичного удару. Ну, ви зрозуміли, по чотирьох ворогах, то це ще, відповідно, сорок відсотків. Разом шістдесят відсотків, от він юзнув А два і шістдесят відсотків отримує додатковий хід. Так, критичні удари можуть бути слабкі, але, ну, відповідно, прикольна навичка, прикольна. На А два коефіцієнт три і дев'ять, нормальний коефіцієнт. А три. Атакує одного ворога, ігнорує щит, блок шкоди та невмирання. Також ігнорує кам'яну шкіру та сто відсотків захисту цілі, якщо ця навичка застосовується під час додаткового ходу або права миттєвого ходу. А, це досить таки сильно, ігнор кам'яної шкіри плюс сто відсотків захисту цілі. Одним словом, будь-який склет буде від'їжджати ой-ой-ой і ай-яй-яй як швиденько. Коефіцієнт тут складає п'ять і два. Також прикольна пасивна навичка. Якщо союзник має шанс отримати додатковий хід, збільшує цей шанс на п'ять відсотків. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, то вона спрацьовує лише в одного з них.
Завдає на двадцять п'ять відсотків більше шкоди під час додаткового ходу. Прикольний дядько, так, він добавить більше рандомності в, е, в його боях, так, особливості в боях на аренці, але коли він отримує додатковий хід, то це прям перевертає з ніг на голову весь бій. Ось такі новини, коротенький відосик, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, пам'ятаємо, що скоро стартує злиття, і не дуже б я вам рекомендував байтитись на ось цей ось ікс два, а все ж таки приберегти уламочки на злиття. Ну, е, прогресивний шанс, якщо у вас вже ось-ось десь має бути е, легендарочка, можливо, з войдів, ну тоді можете відкритися. Зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.